Всім привіт! Сьогодні у нас буде з вами розпаковочка з AliExpress. Ось такий у нас пакуночок. Зараз будемо дивитися, що там, але я вже бачу, що воно дуже гарно упаковано. Так, замовляла я це 26 травня. Замовлення це не для мене, воно сьогодні піде до свого замовника. Тобто воно йшло 3 тижні. Давайте дивитися, що у нас там є. А наразі хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Хто ще не підписався, то підписуйтесь. Так, дуже гарно запаковано. Прям. Бачите, така штучечка. Так, а ми дивимося, що в нас тут є. Так, це в нас Xiaomi TV Box S. Це в нас друга генерація. Як бачите, то тут можна дивитися Netflix, YouTube, якісь Xiaomi TV, Rakuten. В мене є така, але просто Xiaomi TV Box S, перша. Вона на Android, а ця на Google. От, як бачите, Google TV. Замовляла я не собі, тому, на жаль, я не зможу вам сказати, як воно відрізняється від першої, але по відгукам вона набагато краще першої. Так, давайте ми її розпакуємо, подивимося. Так, як я казала, я замовляла її 26 травня, йшло воно 3 тижні. Віддала я за нього $55 з безкоштовною доставкою в Україну. З конвертацією валюти це вийшло 2060 гривень. І наразі на розетці вона коштує набагато дорожче 4000 гривень. Тобто в 2 рази більше. Так, ось так виглядає, як на малюнку. Так, і дивимося. Так, що в нас є в комплектації? В комплектації у нас йде пульт. До речі, в мене трошки інший пульт, він не такий яскравий, нема цих білих кнопочок, YouTube, Netflix.
Так, це у нас провод. І це, щоб вставляти в розетку. Ось така у нас комплектація. Тому сьогодні, сподіваюся, мій замовник буде дуже задоволений такою новою іграшкою. Ось. А я буду задоволена те, що замовник задоволений. Наразі хочу вам подякувати за те, що дивитесь моє відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до нових зустрічей, па-па!